Всім вітання з Нідерландів, друзі! Весь час хочу вам показати, як нас годують на локації. І ось згадала, показую вам сніданочок, який я сьогодні собі вибрала з того, що нам пропонували. Сендвіч з Філадельфією, з сиром, з шинкою, огірочки, яєчко варене, кексики, сік апельсиновий, кава, булочки м'якенькі висівкові. Ось такі, друзі, сніданочки нам дають. Ну, а то там далі Нік собі вибрав такий сніданок. За вікном у нас є ось така тераска з диванчиками. Після дощику подушки забрали, а коли сонячно, виносять подушки, ми можемо теж там сидіти, грітися на сонечку, загорати, пити каву. Друзі, дивіться, який прекрасний бузочок вже розпустився. Просто супер. Ой, такий гарний кущик тут. Пахне. Ага, трошки пахне, але не так сильно. А квіти просто шикарні. Дивіться, які грони. Клас. Я зайшла в такий ось таун-парк, садовий парк називається. І побачила, що тут теж є дачі. Дивіться. Але тут дачі такі старі, старий парк, між таких великих дерев високих. Пішли дощики. Он, бачите, дощики на листочках. І в людей ось такі є діляночки. Такий тюльпанчик квітує, бадан такий гарний розрісся. Ось тут така діляночка. Ой, дощик з дерев капає, пустився. Серед дерев таких високих велетнів. Пташки співають. Дощів не було, дивіться, а зелень яка гарна. Просто шикарна. Люди приходять сюди відпочивати, бігати, гуляти. Теж такі канальчики є.
Ось ще діляночка. Наводять порядок, дерева викорчовують, мабуть, щоб більше сонечка було, бо тут, по-моєму, ніяким городам немає шансу щось вирости. Все в тіні. Ось такий осередочок зелені, садочків посеред міста. Посеред міста Амстердам. Ось такі голландські дачі. Тут закинуто, мабуть. А будиночки непогані. Дивіться, такі. Без дірок, не то, що в нас сарайчик з дірками. Ох, тут роботи. Нарцисики відцвітають. Будиночки мені тут подобаються. Дивіться, які гарні. А порядку щось такого сильного немає в садку. Закинуто все. Тільки ворота. Закинуті голландські дачі. Можна так назвати. Десь закинуті, десь ні. Водичка. Ось який паркан плетений. Дощик накрапає. Щось квітує. Дивіться, починає квітувати. Якийсь кущик гарний. Ось така мода в Нідерландах на дачі. Позаростало.
Ні краплинки сонечка не попадає. Ось так. А дощик такий гарний пройшов. Мокро. І під ногами травичка мокра. Дивіться, які гарні будиночки. Мені подобається, може тут і жити можна влітку, не знаю. Є такі дачі, на яких можна влітку жити. Багато води, все заросло. Такі старі голландські дачі. Ну, вон там уже, бачите, будинки такі міські. Ось який тюльпан. Красивий великий тюльпан. Ой, один виріс високий і сама квітка велика. І нарциси ось такі гарні, великі. Не знаю, чому ці дачі такі захаращені. Українці б тут уже навели по такі порядки. Яблунька квітує, дивіться, які квіти. Ой, краса. Ну, просто велетенські ці ялини. І туї, мабуть, да? Чи що це таке? Ой, я не знаю, скільки років цим деревам. Коли ж були маленькі, гарний початок був. Але треба вчасно обрізати. Ось така картинка, бачите? Дачі і висотки. Ну, тут більш-менш гарно. Порядку більше.
Але туї високі. Ох, височенні. Чого вони їх не стрижуть? Бузочок. Дивіться, вже бузочок зацвітає. Бузочок зацвітає. Хтось уже сьогодні відпочиває тут. Яблунька цвіте. А он яка ялина. Ох, здоровецька. <laughs> Наче в джунглях така доріжка. Серед джунглів. Ух! <laughs> Там вон якісь будиночки. Сакура доцвітає. Прикольно. Джунглі. <laughs> Але свіже повітря. Краса. Це щось квітує. Це камелія, да? Дивіться, як гарно квітує. Камелія в джунглях. Чуєте? Що це за пташка? А ось дивіться, люди вже по-новому почали облаштовувати. Ось такий будиночок привезли. Зібрали, мабуть, да? Ось і красота. Наводять порядок, плиточку застеляють, і буде така зона відпочинку. Територія маленька, але, бачите, отакий буде будиночок стояти. Може, там за будиночком ще трошки є. Отак. М, гарний будиночок. Цікаво, скільки він коштує. А вон ще якісь підводять, мабуть, воду, електрику. Щось підводять, бачите, якісь труби є. Каналізацію. М, то, може, тут і жити можна влітку. І ось таке сусідство. Бачите, це крайня вуличка від міста. І ось таке сусідство. Прикольно. Тут висотки, а тут дачі. Затишне місце. І для квартир, і для дач. Ось виходимо ми вже з цього таїну садового товариства через он такий місточок.
Ось будиночок, прям такий з цегли внизу. Ой, прям задоволена. Сама подивилась і вам показала. Ось так буває в Нідерландах. Ось так. Ось так.